Я тобі хто, скажи мені, будь ласка.
Та ніхто.
Ніхто. Бач, якби я був твій друг, я би тобі купив. Ти кажеш, я тобі ніхто.
Видиш?
Видиш, як ти? Видиш?
Видиш, як ти мене найобуєш.
Видиш, як ти зі мною?
А тепер за що не пойду на свадьбу?
Не пойдеш точно на свадьбу?
Ні, клянусь, без телефону.
А я вже тобі там заказав подарків стільки багато, конкурси будуть.
Де?
На свадьбі. Ти там на свадьбі могла 10 телефонів заробити і мати. Ну як хочеш. Не прийдеш на свадьбу?
Я знала, що ти тако на мене не йобуєш. Я охуєю.
Я хуєю.
Нічого.
Машину. А хто винуватий, що жара?
Я винувата.
Ти винувата, у мене теж телефон нагрівся, та я його в холодильник ставлю. А ти чого не поставила?
Та ти нахуй заїбав ти.
Чого не поставила в холодильник машину? Ой, <laughs> телефон.
Що тобі? <laughs> Ти смішно йому.
Ну йди візьми мені кофе.
На, маєш гроші.
Де? Нема.
Мені дав учора.
Нема грошей. Ну все, давай, я поїхав.
Мені не йобує. А за що вже я не пойду на свадьбу? То це таке запитання.
Не підеш до мене вже на свадьбу?
Ні, я ще впитую.
Добре, я тобі куплю телефон, щоб ти до мене на свадьбу прийшла.
Який?
Айфон.
А ти завтра приїдеш? Що?
Геце, каже, геце, геце.
А ну чекай, чого ти зразу тікаєш? А, до Дані йдеш. Та кажи так.
Да. Так, до Дани йду. Куплю Дані телефон.
Да, ти так не йоб.
Да, самий новий куплю їй телефон.
А, то ти пользуйся і пользуйся. А тепер за такі слова не пойду на свадьбу.
Не пойдеш на свадьбу?
Ні, не пойду, все.
Блін. Ну добре.
Добре.
Ну вибач мене.
Ну я не нова низька.
А хто винуватий, скажи мені.
Я не нова.
Зараз перепаркую, купиш мені кофе, добре? Щас тут поставлю.
Та поламався мені телефон. Кончений мене, не телефон, не файний, не кончений, не телефон.
Пінкес. А як ти його поламала?
Та шарися, нагрийся.
Що-що? Що зробила?
Нагрийся телефону в жари.
А що я тобі зробила?
А я тобі що зробив?
Та я не ну новати, ти вжирися, вірайся. Та то кончений мене телефон.
А звідки він у тебе?
Блять.
Ну. По гарантії йди міняй.